Всім привіт! З вами Инастрашка, і це, можна так сказати, новорічне відео. І в цьому відео я б хотів побажати всім людям, які були зі мною. 4 людини. Ну ладно. Бажаю вам щастя в новому році, щоб у вас було все, як ви хотіли в старому 13-му році. Вже наступив 14-й годину назад. І, ну, я знімаю годину назад, може це відео викладеться десь першого. Ну, то вже є першого. Да, першого я викладу якраз. Посплю трохи. І да, бажаю вам, щоб ви ванну приймали з шампанського, потім душ приймали з вином. Таке, знаєте, стюардеса підходить на вино, чувак. І це, щоб у вас було щастя і здоров'я. Але головне щастя. Тому що Титанік був здоровий, а щастя не мав і тому розбився нафіг об кригу. Так що здоров'я і щастя то от саме два побажання, яких треба мати впродовж свого життя. І бажаю вам достатку в житті, достаток грошей, там, не знаю, достаток сили, щоб ви там всіх, не знаю, там в університеті, в школі побороли, там в житті, щоб всі свої труднощі в житті ви перебороли просто як от, просто, от, як, ну як, я не знаю, ступити ногою на асфальт, отак. Тому що як два пальці об асфальт, то треба ще нагинатися. Ай, лінива я жопа. І тому бажаю вам щастя, здоров'я, всяких благ. І щоб всі біди, ну так якби всі негаразди ваші перейшли в 13-й рік, так якби залишилися в 13-му році. А в 14-й перейшли тільки добрі спогади. З 13, 12, 11, 10, 9, ну так, коротше, до тисячного, якщо ви, ну, інопланетянин, то цей, да, вітаю вас. І, ну, я не знаю. І просто я залишу таких три крапки, напевно, в описанні. Або ні, бо я лінива жопа, я забуваю завжди.
Залишу в описанні, напевно, таких три крапки. І ви продовжите собі там в думках, не знаю, там хочу там щастя, здоров'я, машину, Лексі, цей Lexus, потім Ferrari, щоб стояло в гаражі, потім ще всяке отаке от, короче, да. Короче. І всяке таке от, щоб у вас було, і ну, отак от. І бажаю вам щастя, повторюю, да, я такий. Щоб в цьому році вас всі поважали, всі любили. І всім удачі, всім пока. Підписуємося на канал, ставимо лайки, оцінюємо відео і ще раз вас з новим 2014 роком. 2014, 2013, 2012. 2012 якось звучить більше, ніж 2014. Такий репчик. Гангстер реп. Ну ладно. Всім удачі, всім пока. Пока.